З початку війни в Україні наші американські друзі підтримують та допомагають нам. За півтора року під обстріли агресора попала енергосистема України, тому альтернативні джерела енергії є вкрай цінними, особливо для закладів, що рятують життя людей. За сприяння благодійного фонду Ukrainian American House та Генерального консула України у Сан-Франциско Дмитра Кушнерука медичні установи отримали 20 генераторів. Міська клінічна лікарня номер 10 Одеської міської ради, Великодолинський консультативно-діагностичний центр в Одеській області, Братський центр первинної медико-санітарної допомоги в Миколаївській області, Роздільнянський та Бородинський центри первинної медико-санітарної допомоги в Одеській області, Веселинівський центр в Миколаївській області та Китрисанівський у Кіровоградській. Працівники закладів висловлюють неймовірну вдячність за такий вагомий внесок у стабільність роботи медичних центрів.
Доброго дня! Мене звати Мостовий Віталій Михайлович, заступник директора з технічних питань, 10-та міська клінічна лікарня Одеської міської ради. Дякуємо за допомогу.
Весь колектив Братського ПМСД висловлює щиру вдячність.
Сьогодні Центр сімейної медицини міста Роздільна для СМ Щербанка, Лиманська отримали генератор. Дякуємо благодійному фонду за ваш вагомий внесок в добру справу.
Велика подяка Міністерству охорони здоров'я України та благодійному фонду UA House за надані генератори, які вкрай необхідні у період військового стану, у блекаути. Дані генератори будуть направлені у відділення реанімації, хірургії, проктології, урології, невідкладної медичної допомоги. Цільове направлення для них гарантуємо. Велике дякую ще раз.
Вас вітає комунальне підприємство Бородинський центр первинної медико-санітарної допомоги Болградського району Одеської області. Весь трудовий колектив нашого закладу висловлює неймовірну вдячність за генератори. Сьогодні у такі важкі часи вони є вкрай важливими і будуть працювати задля збереження життя.
Комунального некомерційного підприємства Веселинівський центр ПМСД щиро вдячні всім тим, хто був причетний до придбання 4 генераторів. У ці важкі часи з настанням зими вони нам дуже будуть потрібні для збереження людського життя. Особливу подяку ми висловлюємо фонду, благодійному фонду UA House і Генеральному консулу України в Сан-Франциско Кушнеруку Дмитру. Дякую вам за ваш вагомий внесок в добру справу.
Весь трудовий колектив нашого закладу, комунальне неприбуткове підприємство Кетрисанівський центр первинної медико-санітарної допомоги висловлює неймовірну вдячність всім дотичним за цей генератор.
Наше підприємство отримало прекрасний подарунок від благодійників у вигляді таких потрібних нам генераторів безперебійного енергопостачання. В умовах, коли продовжується російська агресія, коли наша енергосистема України зазнає постійного впливу в вигляді ракетних та всіх інших обстрілів, і ми тижнями, неділями, добами цілими залишаємося без електропостачання, звичайно, наявність таких генераторів для нас є просто життєво необхідними. Через це виносимо щиру вдячність нашим благодійникам в особі конкретно благодійного фонду House UA та безпосередньо Генерального консула України в Сан-Франциско Дмитру Кушнеруку за такий необхідний подарунок і важливо, причому необхідний, за умови, що ми здійснюємо кожного дня роботу по захисту життя та здоров'я мешканців нашої громади. Ще раз велика вдячність.